Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині. Можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися. Інколи це буває місяці, два і три. Ти приходиш, і вже скоріше за все твої проблеми нема, бо ти виздоровів, одужав і так далі. І в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо, до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс, ну типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне, вибери лікарню, де, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я, до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант. Якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там не appointment, мені потрібно, а мені, значить, терміново треба, у мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про ургентну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет звільняється, або в цей же день, ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі, ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина є, я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликай швидку собі. Ну, в принципі, ось так. Ось такі три варіанти. В лікарню, в амбуланс. Приходиш до доктора, кажеш, ургентна ситуація, терміново, або викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести от, знову ж таки, в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут, до чого, як от відбувається процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою амбулансу є те, що ти можеш сюди прийти і вночі, так само швидка. До лікаря до свого ти вночі не потрапиш, да, тільки вдень. Мені і ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, отак скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста, і як ургентний пацієнт там спробувати пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лайфхаки. Якщо так їдете в лікарню, треба їхати або вдень, або ввечері. Ну, типу рано-рано вранці, або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, у мене ургентна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю, і я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Це як тут кров треба здавати. Я таке крісло.
Підсумуємо. Все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку, в Праксіс, прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз, мене прийняли. Я швиденько все зробив, пішов, результати забрав, все прекрасно, все супер. Все по страховій, класно. Якщо йдете значить, в таку звичайну лікарню, то йдіть або дуже зранку, або ввечері йдіть. Або йдіть таку, яка не в місті, а десь за містом знаходиться, там буде черга менша навіть в день. Якщо взагалі вже горить і нема що робити, і немає куди дітись, то тоді викликайте швидку допомогу, і вже вони вас там відправлять або в лікарню, або на місці вам допоможуть. Все, отакі от варіанти.